Результат роботи за м, сьогодні третій день, за два дні, ну, сьогодні третій день ранок. І у нас тут така величезний об'єм роботи. Трактор ще закидає. Тобто тут була яма, викопали, ну, попередні власники викопали типу озеро, ну, води тут не було, і ми її закидали гіллям, і тепер закидаємо, закидаємо цією землею, яку вони викопали. Побачимо, що вийде. Пам'ятаєте, яка була гора? Гора гілок і гора землі поруч стояла. Дивіться. Що за диво? Вітаю! Друзі, привіт! Закінчили наступний етап розчистки. У нас три дні працював трактор і тепер дивимося, який результат. Так, це ця асфальтована дорога, про яку я говорив раніше в попередніх відео. Купили ділянку, я вже почав чистити, але ну, забув зняти почати. Величезний жасмін, плити накидані, коротше, вздовж асфальтованої дороги, обрізані заросші верби. По документи хати є. Так, ось, а, теж якийсь сарай. Так. Йдемо дивимось. Наступний етап буде дискування. Дискування ґрунту. Так, це ця побічна дорога. <clears throat> Тут теж було вздовж дороги дуже багато великих дерев. А зараз я хочу показати, наскільки багато тут дерев. Це єдина галявина, де було пусто, ну, такі дрібненькі дерева. От, а все решта все було заросше. Ну, я відповідно позалишав такі великі, великі дерева, ну, щоб був затінок. Все прибрали. Тут росли величезні кущі жасміну. Все викорчували, все завезли. І благо, що в нас в кінці ділянки була, вже була викопана яма. Попередні власники там планували зробити озеро. Але води там не було, і ми її закидали повністю гіллям. Зверху була куча дуже велика. От. І е, всі гілки ми втрамбували і закидали землею, яка, е, яка залишилася після цього викопування цього озера. Ось так.
Так, це ложбинка у нас така. Яр тут починається. Практично з нашої ділянки починається яр. От, ось тут були гілки. <clears throat> Ну, ще залишилось декілька, декілька коренів. Але то нічого. Так, і в нас вийшов ось такий майданчик. Як майданчик на підвищенні. Земля тут е, глина, і тому, до речі, зараз мокро. У нас пройшли декілька днів, а то й, можна сказати, декілька тижнів дощі, і е, земля, глина дуже мокра, і трактор грузне. Практично він зробив, що міг, ну тут вже рівніше просто не можна його вирівняти. <clears throat> Оце вже будемо рівняти, коли підсохне, можливо, якимось меншим трактором.